Брати участь в тих чи інших політичних виборах. Перше, повірте, зараз розмови про це вести не на часі. Я не буду, знаєте, як інші там політичні діячі, включно з президентом, казати, знаєте, якщо я ще не вирішив, я ще подумаю, це буде залежати, як воно буде. Я вважаю, що розмови про це є шкідливими. Шкідливими вони тому, що це є атака на єдність. Бо при виборах, які зараз кампанія з боку влади розгортається, я можу навести багато доказів цього, або навіть не доказів, дати вам інформацію, ви самі можете її перевірити з посиланням на мене. У нас розпочала роботу Центральна виборча комісія, яка два з половиною роки нічого не робила. У нас розпочата робота по відновленню реєстру виборців. У нас поставлене завдання по роботі так званого Мін'єду е, по, на, по закордонним виборцям. Тільки по виборцям. Вони не допомагають люди, вони формують реєстр. Можу ще дати вам інформацію, що Поліграфкомбінат України отримав завдання від влади обрахувати вартість друку бюлетенів на вибори. І окремі політичні сили ведуть дуже, точніше, не окремі, «Слуга народу» веде роботу по розповсюдженню агітаційних матеріалів, листівок, газет для своєї агітації. З, з нашого боку, жодних з цих позицій «Європейська солідарність» не веде і вести не збирається, незважаючи на ті атаки, які будуть. І друга позиція чисто по-людськи. Прошу мене зрозуміти. Є певна особливість у президентської посади. Знаєте, що, вона, з чого вона складається? Президент – це криза кар'єрного росту. Я вже всім був і вище е, точно не буду. І тому такої прагнення, мотивації за будь-яку ціну догрестися до будь-якої посади, повірте мені, в мене немає. А коли зараз ці процеси е, супроводжуються величезним ризиком для держави, що може привести до трагічних наслідків, знаєте, до яких? Нас не буде куди обиратися. Бо і саме існування держави зараз знаходиться під загрозою.